Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Ну, спокійно відсвяткували у всякому разі. Ніякої війни в цю ніч не було.
Приходив капелан, причастили, все як полагається.
Стіл був добрий, файний, вкусний.
Їли кутю.
Навіть сніжок іде на то свято. Ну що, заколядуємо? Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле.
Передаю вітання всьому Запорозькій області і городу Запорожжя.
Вітаю своє місто Житомир.
Місто Київ, привіт.
Я з міста Нікополя.
Поздравляю своє рідне місто Краматорськ.
Передаю привіт селу Лалину.
Хочу привітати місто Херсон.
Передаю привіт місту Малину.
Шановні українці,
Хотів би побажати, щоб ми ж нарешті таки закінчили цю війну, але з позитивним результатом.
Вітаю Україну з Різдвом Христовим. Бажаю, щоб народ цієї країни жив у єдності.
В следующем году Донбасс был наш. Вот, стали на свои позиции, пограничники, все, граница, все. И вернулось все в единую неделимую Украину.
Вітаю Україну з Різдвом Христовим. Ми за Україну будемо стояти до кінця тут.
З новорічними святами, з Різдвом Христовим. Всім бажаю здоров'я, щастя.
З Різдвом Христовим, всіх рідних і рідних моїх друзів.
Всього найкращому. Рідним привіт.
Хочу подякувати всім волонтерам, завдяки яким ми досі тут тримаємося, які нас підтримують.
Рідних своїх поздравляю, сестру вітаю, батьків, дружину, донечку. Усіх благ, всього найкращого.
Привіт своїй родині. Я їх дуже люблю, мою жінку, мого синочка маленького. Хай їм щастить, і я повернусь додому.
Саме головне миру. І щоб не були ми тут, а робили своє діло.
Слава Україні!
Героям слава!
З Різдвом усіх.